Ви тільки погляньте, яких красенів ми сьогодні назбирали. Це гриб парасолька. Багато хто з вас його вже знає і смажить, готують. Сьогодні буду готувати його я. Отже, гриб я гарненько вже помила. Тепер трошки його відіб'ю молотком, зовсім легенько. І розрізаю на чотири частини. Ніжку оцю я викидатиму, тому що вона така трохи тверденька. Ось такі шматочки виходять гарненькі. Тепер приготую кляр. В миску вбиваю два яйця, додаю сюди ж воду, сметану, видавлюю зубчик часничку, додаю сіль, чорний перець. Це все легенько перемішую і додаю сюди борошно. Ще раз розмішую. Лежить мускатний горіх, мало не забула, додам трошки. Все, кляр готовий, тепер відправляю смажити гриби. Грибочки обмакую спочатку в борошно, щоб кляр не відпада-, не відпадав. А далі в кляр і на сковорідку. Ну все, перевертаю. Ну що ж, відбивні вже готові, я їх посмажила. Такі вони гарненькі виходять, дуже смачні, обов'язково приготуйте. Але забула сказати, що перед тим, як смажити, краще посоліть ще грибочки, тому що кляр не дає той, того смаку, щоб було смачненько. То присоліть грибочки, само собою посоліть кляр і буде вам смачно. Готуйте, зберігайте і смакуйте.